Доброго здоров'я, шановне товариство, всім, хто нас дивиться і хто нас підтримує. Ну, от ви бачите, почалося кіно. Прийшли, як ви бачите, до себе на господарство. Попереду на нас чекає черговий робочий деньок, тому, як і завжди, друзі, прошу від вас одного єдиного. Будь ласка, підтримуйте нас вподобаєчкою, пишіть побільше коментарів. Для нас це дуже і дуже важливо. Видимо, на нас знову насувається дощик. Якщо чесно, вже б і не хотілося. Кучеряшки наші за обидві щоки уплітають листя і маленькі гілочки шовковиці. Трішечки довелось нам обпиляти шовковицю. Розрослась вона страшенно, ну, незважаючи на те, що дуже-дуже смачна ягода, але я би так сказав, навіть срання вона робить дуже і дуже багато в дворі. Тому обпиляли вершки, низину оставили, щоб можна було доставати до ягід. Ну і якраз от овечки дуже-дуже полюбляють всі оці гілочки. Зараз після оцього от сезону дощів, який випав на нашу землю, травичка страшенно пішла. І їм, в принципі, паші навіть на території двора вистачає, але тим не менше такими от смаколиками підгодовуємо їх. Багато яблук обпадає, поїдають вони все до трусочки. Також, товариство, показував вам відеоматеріальчик, яку красоту і смакоту ми отримали за допомогою копчення одну із наших ярочок, яку ми прибрали із стада, закоптили. Будь ласка, перейдіть на наш канал, подивіться оце от відео. Хотілося б, щоб ви його підтримали, поширили, тому що Саньок так старався, але щось YouTube забракував те відео і не хоче його поширювати. Тому подивіться, будь ласка, підтримайте нас. З приводу ще там підписники ставили питання, яка вага була отої от ярочки, яку ми зарізали, значить 22 кілограми була її вага, уже, можна так сказати, у розібраному виді, вага тушки. Коптити ми здали 13 кілограм, за які заплатили порядка 650 гривень. Ми не самі його коптили, але ну, реально вийшла страшенна смакота. Я реально просто в захваті, тому що якби взагалі ціль придбання оцих от овечок була першочергово це, щоб вони стригли і, можна так сказати, прибирали ту фазенду, на якій у мене знаходиться господарство, але разом з тим надивився ютуберів, надивився відосиків, ну і якраз от усі були в захваті від оцього от баранячого м'яса. В принципі, барана плідника зарізали, не дуже був я в захваті, тому що м'ясо тугеньке і таке доволі жорстке, але молода баранина — це просто, ну, непередаваємі відчуття. Ні з яловичиною, ні з свининою, ні з курятиною не можна порівнювати, дуже-дуже смачно. О, мені здається.
Точно щось да буде. Ну а ми, товариство, продовжуємо перебирати наш склад, підготовлювати його якраз до нового урожаю, який ми в нього розмістимо. Дощик уже почав халепонити, але в принципі він нам на заваді стояти не буде, тому що у нас тут тихенько, сухенько, зручненько. В принципі, якраз от будемо зараз в ближайші півгодинки тут займатися оцими якраз організаційними справами. Нахитнувся, на жаль, мій пилососик старенький, який мені дуже сильно допомагав в налаштуванні гранулятора для того, щоб не відпускати оці от зажимні болти на грануляторі. Я пил вибирав за допомогою якраз от того пилососа і, в принципі, гранулятор класно запускається безпроблемно. Ну а тепер будемо обходитися без нього. Але то не про те. Попідмітав підлогу, трішечки, як стихне дощик, обов'язково вивеземо оце от сміття. Значить, ящик наш, який предназначений у нас для транспортування поросяток в той момент, коли у нас є такі потреби і можливості. Ну і тато зараз прийде, перевеземо оцю зернодробілочку, яка стояла у нього на господарстві. Ну і будемо потихеньку займатися прибиранням оцього краю, тому що з іншим краєм, в принципі, у нас все закінчено. Вечором або, в принципі, можливо, у мішечок виберу той комбікорм, оту ванну прибираю звідти, розмістимо її сюди і повністю оце от добро, оце, можна так сказати, зона, в якій у нас відбуватиметься приготування комбікормів і надалі, вона в нас зміститься трішечки у той край. Учора, друзі, разом з вами виготовляли гранульований комбікорм для наших курочок. Їдять вони вже на даній фазі і на даному етапі реально що поросятка, і доводиться доволі часто якраз займатися переробочкою. І якраз от в коментарях дуже часто задаваємо насправді питання з приводу того, чи можна на однофазному грануляторі переробляти цільнозернове зерно відразу у гранулу, просто перемішане із тими компонентами, які ми бажаємо положити в комбікорм. Друзі, можна. Я один раз пробував це робити, але начитавшись, надивившись типу таких же самих спеціалістів, як я, не хочу Додаткове навантаження нести на робочі частини, на ту ж саму матрицю, на ті ж самі ролики, тому що ну, взагалі, де можна знайти якусь інформацію, пишеться, що якщо ми будемо переробляти цільнозернове зерно, буде трішечки швидше зношуватися оці от робочі частини. Тому для мене немає ніякої проблеми швиденько якісь півгодинки потратити на те, щоб змолоти якраз от оці от культури, які нам потрібно покласти у комбікорм, і переробити на грануляторі. Ну а я думаю, трьохфазні гранулятори, де набагато більш потужніші двигуни, вони мають по логіці речей справлятися взагалі без ніяких проблем з оцим от зерном, тому що тоді, коли я пробував переробити от зерно, ну реально відчувається навантаження на двигун, ну а воно, якщо чесно, ці от експерименти мені абсолютно не потрібні, тому я вже майже 2 роки працюю так, в принципі, схема і результат мене більш ніж задовольняє. Не знаю, показував, здається, отака от у нас вийшла гранулка. Ці пульки задоволені. Забіжимо буквально на декілька хвилинок до наших безхвостиків. Їм красота, сонця, спеки немає, тому вони тут у повній, можна так сказати, насолоді. Друзі, дуже багато питань з'являється з приводу боротьби із мух. Чималенько і відеоматеріальчик у мене вже відзнято з приводу цього якби на каналі, але тим не менше, друзі, засоби, яким я користуюся, це Maxibite Aqua від компанії ЗВК. Відповідно до інструкцій додаю його і обробляю повністю рами, вікна, двері, ну якби і ті зони, де накопичуються мухи. І разом з тим в цьому році також установив москітні сітки на усі вікна, які у мене являються форточкового типу і відчиняються. Те от вікно, те вікно глухе, там скло, це вікно, те вікно. Ну і, можна так сказати, у нас природня вентиляція відбувається, коли вікно відкрите, але ж якщо ми відкриваємо вікно, кількість мух, які потрапляють у приміщення, воно значно-значно збільшується. Не поскупіться, установіть собі москітні сітки, тому що вони також дуже-дуже гарно працюють. Мої там колеги бунтують, негодують з приводу того, що препарати від ЗВК не працюють. Ну, знову ж таки, кому щось доказувати, кому щось показувати, розказувати, я на себе якби таку відповідальність брати не буду. Не знаю, все, що я в компанії ЗВК купую, використовую, воно більш ніж влаштовує і той результат, який ми отримуємо від тих от задач, які ми ставимо перед всім спектром препаратів, ми якби отримуємо. Тому такий от варіант, але, як ви бачите самі, мух у приміщенні майже немає. Регулярне прибирання, навозна куча розташована досить таки далеко від свинарника, тому що це також впливає на кількість мух, які з'являються на господарстві. Якомога далі виносите оці от кучі, не розміщайте їх перед сараєм. Ну і в принципі якоїсь такої глобальної проблеми із мухами у вас бути не має.
Так.
Ще хочу показати вам альтернативу, якраз от білок, той компонент, без якого ріст і розвиток наших свинок неможливий, але зараз ми зіштовхнулися із проблемою того, що соняшникової макухи немає, соєва макуха дуже далеко і дуже дорого. Соняшникову макуху я купував по 6 гривень, але зараз її всю розгребли, вигребли і її немає, я так розумію, до наступного сезону і збору урожаю від соняшника її не буде. Соєва макуха 22 гривні і потрібно кілометрів 150, якщо беремо дві сторони, мінімум їхати за неї. Соєва макуха по 22 гривні коштує. Ну а перед собою ви бачите якраз от те, що я говорю. Альтернативу, горох, також один із компонентів і з видів білка, який не так ефективно, звичайно, як соєва макуха себе показує, але вже на оцій стадії, коли свинки, можна так сказати, на дорощуванні знаходяться, на останній фазі, в принципі, це в нас ремонтні свинки, буде ідеальним замінником. Макушки у нас трішечки є, будемо додавати трішечки гороху, відсотків 10 буквально, і буде красота. Що стосується оцього гороху, як ви бачите, що це відходи гороху, але ціна дуже-дуже приємна, 7 гривень, тому я думаю, можна працювати, можна годувати. Ну і альтернатива якраз от цим дорогій сої знайдена. Хто хоче, як кажуть, той знайде. Знайшли і ми. Що стосується цілого гороху, то знайшов я його по 12 гривень. Ну, але в принципі цілий горох він і не потрібен, якщо отакі от шикарні є відходи. Так що можете, друзі, в коментарях написати, по яких цінах у ваших районах і регіонах горох, буде дуже-дуже цікаво. Ну і взагалі, чи годуєте ви свинок горохом. Почало так добряче поливати. Друзі, всім хочу подякувати, що ви сьогодні були зі мною. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї і давайте разом рухатися тільки вперед. Всім дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Будь ласка, постійно вас прошу, натисніть вподобаєчку нам, поширте це відео. Для мене буде дуже-дуже приємно. До нових зустрічей.